Безкоштовну йодовану воду роздаватимуть у Кропивницькому. В місті стартувала програма йодизації та вітамінізації жителів обласного центру. Її презентували представники галузі охорони здоров'я Кіровоградщини. Це перший етап програми радіаційного та соціального захисту населення Кіровоградщини, яку восени планують представити Кабміну, зазначив заслужений лікар України Костянтин Яриніч.
Звичайно, що це спільна справа. Слідкує за моєю діяльністю, можу сказати, що
Проект йодизації націлений на профілактику онкозахворювань та покликаний привчити людей вживати йодовані продукти.
і сьогодні адміністрації, я думаю, нам
На думку лікарів, це допоможе вирішити проблему йододефіциту на Кіровоградщині, яка є однією з причин виникнення онкозахворювань.
ви бачили, що наші програми можуть і повинні це знати.
Йодовану воду роздаватимуть у мобільних приймальнях народного депутата Костянтина Яриніча за спеціальними екокартками.
Я думаю, що кожен, хто хоче, що треба тому, хто хоче отримати цю воду. Тільки бажання. Людина звертається і отримує. Я одразу скажу, що по пакетам ми не видаємо, одна пляшка в руки, цього достатньо. Це не просто роздача води, я ще раз акцентую увагу, це профілактичні заходи, які ми вводимо в межах нашої Кіровоградщини.
Онкологічна захворюваність у нас найвища. Як складова взагалі цієї системи, ми розуміємо, що саме йододефіцит спричиняє багато проблем захворювань щитовидної залози, починаючи з вузлових якихось проблем, потім тиреоїдитів і потім насправді може викликати рак щитоподібної залози, і це досить часто зустрічається в нашому регіоні. Можна з певністю сказати, що для всіх нас необхідність додаткового зовнішнього е, потрапляння йоду в організм потрібен.